Щоб стати популярним у TikTok, потрібно поєднати творчий підхід, регулярність і розуміння алгоритмів платформи. Ось ключові поради, які ефективно тобі допоможуть виділитися та залучити більше підписників. Перше. Обери свою нішу. Знайди свою тему: гумор, танці, кулінарія, лайфхаки, мотивація, краса чи навіть освітній контент. Будь унікальним. Робота у своїй ніші з індивідуальним підходом допоможе тобі виділитися. Два. Слідкуй за трендами. Популярні звуки. Використовуй музику, що зараз у тренді, це додатковий шанс потрапити в рекомендації. Хештеги. Використовуй популярні хештеги та ті, що відповідають твоєму контенту. Трендові ідеї. Повторюй вірусне відео, але додай свою індивідуальність. Трек. Створи якісний контент. Короткий і динамічний формат. TikTok виробляє відео, яке відповідає увазі. Оптимальна тривалість п'ятнадцять-тридцять секунд. Освітлення та звук. Забезпечення правильного освітлення і чистий звук – це привертає більше уваги. Монтаж. Навчіться працювати з інструментами TikTok або сторонніми програмами для ефектів. Четвертий. Будь активним. Публікуй регулярно. Ідеально – один-три відео на день. Комунікація. Взаємодій з аудиторією, відповідай на коментарі, лайкай інші відео, долучайся до думок. Колаборації. Працюй із популярними авторами у твоїй ніші. П'яте. Залучай глядачів. Заклики до дії. Прості глядачі залишили коментарі, лайкати чи поділитися. Провокаційні питання. Завершіть відео цікавими питаннями, щоб глядачі залишили свої відповіді в коментарях. Шосте. Розумій алгоритми TikTok. TikTok оцінює ваше відео за перші кілька секунд. Якщо глядач догляне до кінця або подивитись ще раз, шанси потрапити в рекомендації зростають. Чим більше взаємодій, лайків, коментарів, репостів, тим більше платформа просує ваше відео. Сім. Будь собою. Люди люблять щирість. Знімай те, що тобі цікаво, і покажи свою особистість. Додаткові інструменти. TikTok Analytics. Якщо у вас вже є бізнес-аккаунт, перевірте статистику, щоб зрозуміти, що працює найкраще. Сторонні програми. Використовує CapCut або InShot для крутих ефектів і монтажу. Успіх потребує часу. Не очікуй миттєвих результатів. Головне – наполегливість, експерименти з форматом і бажання вчитися. Твій успіх залежить від твого бажання створювати та дарувати позитивну енергію іншого. Успіхів у TikTok. Якщо потрібна допомога з ідеями для відео, пишіть.